У Дніпрі вшановують пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Так, у Новокодацькому районі міста відкрили п'яту частину проєкту «Історії героїв».
Це дуже важливо. Це, це в першу чергу, зрозуміло, це для нас, для близьких, для рідних, а також для всіх людей, щоб бачили, знали, понімали те, що, те, що скільки життів втрачено, скільки наших рідних полягло, щоб ми отак мирно могли, ну, відносно мирно існувати зараз.
Квіти до стели принесла пані Анжеліка, мати полеглого воїна Романа Карпенка. Чоловік пішов до війська ще у дві тисячі двадцятому році. Від початку повномасштабного вторгнення служив розвідником у п'ятдесят третій бригаді.
Він був дуже патріотичним. Він, для нього своя родина, своя батьківщина, своє, ну, це, це його, ну, в нього це було ще з дитинства.
У березні дві тисячі двадцять другого року воїн загинув у боях за Волноваху. Тоді місто переживало одні з найзапекліших боїв початку Великої війни та було повністю зруйноване безперервними обстрілами.
Останнє його сповіщення, ну, смс на телефон, він прислав, що Волноваха повністю, повністю в кільці. Знаєте, що я стояв за вашу свободу, за мир над, над вашою головою. Якщо виживу, то ще побачимось.
На двадцяти конструкціях тридцять шість фотографій та життєписів героїв. Кожна з них – нагадування про мужність, любов до батьківщини та ціну, віддану за свободу нашої країни.
В місті Дніпро міська влада разом із громадськістю, сім'ями загиблих героїв, разом із військовими вшановує пам'ять захисників і захисниць, які віддали своє життя в цій війні за незалежність України, яку ми ведемо проти російської агресії. Саме завдяки цим хлопцям ворог сьогодні в Покровську, а не в Дніпрі. Саме завдяки їм дніпряни мають можливість жити відносно спокійним життям тилового міста.
Такі стели розташовані в різних куточках Дніпра, щоб кожен містянин міг вшанувати пам'ять наших захисників.
Це дуже гарно, що ініціативу проявили це рідні загиблих наших героїв, дніпрян, земляків наших і місцева влада, наша дніпровська влада, вона зуміла це таким чином зорганізувати. І дуже гарно, що вони від-, проходять такі заходи по, по різним локаціям нашого міста Дніпра.
Аби долучитися до створення алеї героїв, достатньо звернутися до управління ветеранської політики Дніпровської міської ради за телефоном, який ви бачите на екрані. Кіра Зотікова, Юрій Даницький, ДніпроTV.